Трамп вийшов до преси із неочікуваним оголошенням, мовляв, нарешті досягнуто домовленостей із Росією. Але є один нюанс, який слід закрити перед тим, як усе скінчиться. Лідер США заговорив про кордони України, а також згадав Зеленського. Від сказаного по спині пішов холод. Те, що видав Трамп, пронизало кожного до глибини душі. Такий поворот ми навряд чи могли уявити у будь-яких своїх фантазіях. Тож про це детально далі, залишайтесь, тому що буде дійсно цікаво. Серед світового політикуму все частіше обговорюється перспектива тристоронньої зустрічі президентів Володимира Зеленського, Дональда Трампа та Володимира Путіна. Після останніх заяв російського лідера стало зрозуміло, що Кремль розглядає такий формат як можливість просунути власні умови врегулювання конфлікту. Однак українська сторона наполягає на принципово інших підходах до мирного процесу. У цій ситуації роль США як потенційного арбітра видається ключовою, адже тиск з боку Америки може допомогти закінчити війну. От тепер і сам Трамп вийшов із рядом заяв, які перехопили світло та багато чого, і, схоже, новини тривожні. Детальніше про це розповів також і експерт.
Це показник того, що Трамп знаходиться десь на межі. А для нас, це знаєте, що означає? Це означає, що нам потрібно просто як Україні працювати вдовгу. Розуміти, що для Трампа насправді найсуттєвіше, коли він може змінити свою позицію і щодо Росії, і щодо нас, щодо нашої підтримки, це питання його рейтингу всередині Сполучених Штатів Америки. Коли Трамп побачить, що його слабка позиція щодо Росії, що його позиція, наприклад, щодо такої, ну, щодо нас, наприклад, вона не дає йому електоральних балів, не дає йому підвищення рейтингу, успіху і всього іншого, він змінить свою позицію. Тому я б сказав би, що нам ця історія ще раз показує, що Трамп може ще змінити свою думку, але ще раз підкреслюю, це може бути не так швидко, і це буде пов'язано з його рейтингами, які він буде отримувати. Чим, скажімо так, більше його рейтинги будуть падати, в тому числі на тлі ситуації відношення з Росією, я не виключаю, що тоді ми можемо побачити дещо зміну його позиції і дещо зміну його риторики. А поки що, звісно, вона є така, яка є, да, уникання оцих зустрічей і так далі. Ну, тут, знаєте, як то кажуть, нам треба перетерпіти умовно.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що перемовини можуть розпочатися після закінчення поточного обміну полоненими. Обміни тривають. Це складний процес. Наш міністр оборони спілкується з російським представником Мединським. Домовлятися, що після завершення обмінів сторони обговорять наступні кроки, заявив Зеленський. Щодо термінів, очікуємо завершення. Не хочу називати точну дату, це життя людей. Процес делікатний, але обміни тривають, сказав Зеленський. Нагадаємо, що Зеленський після 15-хвилинної розмови із Трампом у Ватикані мав зустрітися з ним ще раз на полях саміту Великої Сімки, який проходив 15-17 червня в Канаді.
Водночас Білий дім підтвердив підготовку двосторонніх зустрічей Трампа з учасниками саміту G7, але без деталей. На зустрічі президент України мав обговорити із Трампом питання купівлі оборонного пакету у США. Однак перемовини не відбулися через довгостроковий від'їзд Трампа, який відбувся за кілька годин до прибуття Зеленського. В Білому домі пояснили, що американському президентові було необхідно терміново повернутися до Вашингтона через загострення ситуації на Близькому Сході. Я думаю, що більшість вважали, коли Дональд Трамп заявив, що він мусить їхати через війну Ізраїлю та Ірану, що важко критикувати таке рішення, бо ми не знаємо всіх подробиць, пов'язаних з його відповідальністю щодо цієї пекучої світової проблеми, заявив почесний консул України в Монреалі, Канада Євген Чопій. Команда президента Сполучених Штатів Америки, схоже, усвідомлює, що Штати, НАТО і союзники у Тихоокеанському регіоні опинилися в центрі глобального конфлікту, який ведуть проти них Росія та Китай. Про це пишуть аналітики. Спочатку здавалося, що саме Україна стане тим місцем, де Захід здобуде першу перемогу в багаторегіональній війні з віссю зла. Проте тепер головним фронтом залишається Іран. Іран веде безпекову пряму і опосередковану війну проти США і союзників вже 46 років, йдеться в матеріалі. Трамп закликав Іран до беззастережної капітуляції. Це, за словами авторів, правильний крок. Путін запропонував посередництво між США, Ізраїлем та Іраном. Трамп відмовив, відповівши, спочатку вирішив власний конфлікт, маючи на увазі війну в Україні. Російський диктатор Володимир Путін веде вічну війну проти України, а тому не зацікавлений у жодних намаганнях США досягти бодай припинення вогню. І хоча зараз важко уявити військову поразку Росії, цілком реально уявити заяви на користь України за активної допомоги союзників, який міг би по-справжньому змінити розрахунки Кремля. Про це пише відомий британський аналітик і дослідник війни Лоуренс Фрідман, почесний професор військових досліджень в Королівському коледжі Лондона. Він вважається провідним фахівцем у галузі стратегічних досліджень у Британії. Давно та регулярно відстежує війну Росії проти України у своїх аналітичних нотатках. Фрідман пише, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну перетворилося на хрестоматійний приклад вічної війни. Безрезультативний, безстроковий конфлікт замість кампанії, що планувалася як швидка та коротка. У теорії військової справи, щоб припинити таку війну, обидві сторони мають переглянути військові та політичні цілі в більш реалістичний бік, нагадує Фрідман як багаторічний дослідник війн. Але це стає складніше, коли війна затягується, оскільки агресор тепер прагне ще й уникнути пронизливої поразки та визнання того, що припущення, покладені в основу війни, були хибними від самого початку, додає він. Наразі американському президенту довелося постати перед реаліями нерозв'язного характеру цього конфлікту, що означає довгий шлях до його розв'язання, і вже випробовує терпіння Трампа. Хоча Кремль як ніяк не витримав свої вимоги в таємниці, Трамп вважає, що Росія буде Задоволена його позицією щодо негайного припинення вогню, фактичного контролю над окупованими територіями та відмови України у вступі до НАТО, зауважує Фрідман. Саме тому Трамп запропонував Путіну, як йому здавалося, привабливі умови припинення вогню. І саме тому він дивується, чому російський диктатор такий впертий. Якби Путін хотів знайти спосіб вивести свою країну з війни з мінімальним приниженням, то пропозиція Трампа була настільки щедрою, наскільки це взагалі можливо для президента США, констатує фахівець. Ризики у випадку поразки для Путіна такі ж великі, як і здобутки у разі перемоги. Якби Путін вважав, що Трамп може діяти в такий спосіб, то це б збільшило б ймовірність поразки для Росії через посилення санкцій або надання військової підтримки Україні. Він міг би бути більш схильним всерйоз розглянути пропозиції США, констатує Лоуренс Фрідман. Однак натомість перспектива того, що Трамп вирішить припинити підтримку України, додає Кремлю впевненості в остаточній перемозі, наголошує фахівець. Путін, ймовірно, досі вважає, що Україна здається першою, але він завжди недооцінював стійкість і рішучість України. Можливо, переломний момент настане, коли Москва почне усвідомлювати повну марність цієї війни, а довгострокова економічна шкода для Росії почне переважати шкоду для Путіна від визнання того, що політична мета війни не може бути досягнута. Можливо, якась майбутня українська операція спровокує необхідну переоцінку із боку Кремля, припускає Лоуренс Фрідман. За його словами, наразі жодна із сторін не має чіткого шляху для перемоги. Ось що означає бути у вічній війні. Незрозуміло, чим вона завершиться і навіть чи буде потенційний мир. Не більше того, можливості для Росії відновити свої сили під прикриттям неспокійного припинення вогню, констатує аналітик. Усе буде залежати від рішень, які ще належить прийняти, резюмує він. Саме тому західні союзники України мають реалістично ставитися до потенційно довгострокових потреб України у війні. З їхнього боку, формою тиску на Путіна і є продовження зусиль, спрямованих на те, щоб відмовити Росії в перемозі.
Путін вирішив, що йому цього мало, і він герой. Хоче допомогти ще й на Близькому Сході вирішити цей конфлікт. Але Дональду Трампу це, звісно ж, не сподобалося, і він його, знаєте, так трішечки призупинив, на що на Рашистській Федерації негативно відреагували, адже нібито їх диктатора так принизили. Президент США Дональд Трамп розповів, що російський лідер Владімір Путін запропонував своє посередництво для врегулювання конфлікту на Близькому Сході. Але Трамп порадив йому спершу врегулювати російсько-українську війну. Трамп, спілкуючись із журналістами біля Білого дому в середу, казав подібне. Президент США заявив, що спілкувався з Володимиром Путіним учора. Варто зазначити, що офіційних повідомлень про їхню розмову взагалі ніде не з'являлося. Повідомлялося про таку розмову нібито 14 червня. За словами Трампа, Путін запропонував своє посередництво для врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Іраном.
Я вчора говорив з ним і сказав. Він справді запропонував допомогти з посередництвом. Я відповів: зроби мені ласку, спочатку займися посередництвом у себе. Я сказав: Володимир, давай спочатку займатися посередництвом по Росії. А про це Близький Схід. При цьому він висловив переконання, що з війною в Україні теж вдасться розібратися. Раніше Трамп говорив, що було б відкрито до можливого посередництва господаря Кремля в конфлікті між Ізраїлем та Іраном, додавши, що сам Путін готовий до цього. Але настрої Дональда Трампа змінюються кожного дня. Він говорить одне, потім в нього думка змінюється, і тому ось бачите це на прикладі цієї ситуації.
Ну да, але знаєш, те, що він натякнув Путіну, спочатку розберись у собі.
Так.
Те, до чого так схиляють до перемовин, і на які Путін чогось трішечки боїться взагалі виходити або ж говорити свої якісь <clears throat> адекватні бачення ситуації, а не оту його вигадану, не знаю, денацифікацію і тому подібне. От не відходив він від цього, все ж таки сподівається на підтримку якихось міжнародних своїх знайомств, так, президентів, і загалом дуже хоче все ж таки Путін показувати свою міць, тому, мені здається, і не виходить на якісь перемовини адекватні, принаймні поки що. Але The Telegraph говорить, що, скоріш за все, загроза краху на Близькому Сході стосується саме того, що Путін уразливий як ніколи і дійсно може втратити ще одного ключового союзника, тобто ще стане слабшим. Країна-агресорка Росія може втратити допомогу Тегерана в своїй війні проти України, втратити ще одного ключового союзника на Близькому Сході. Про це пише британський журналіст, редактор відділу з питань оборони і закордонних справ у виданні The Telegraph Кон Кофлін, аналізуючи у своїй публікації під назвою «Путін вразливий як ніколи. Становище російського диктатора». Руйнування військової інфраструктури Ірану внаслідок атак Ізраїлю є поганою новиною не тільки для Тегерана, а й для інших деспотичних режимів, як от Росія, які покладалися на їхню підтримку. Журналіст нагадує, що після того, як Путін усвідомив, що його так звана спеціальна воєнна операція в Україні триватиме довше, ніж він вважав, Москва витратила чимало сил для зміцнення зв'язків із Тегераном. Росія також домовилася про постачання іранських дронів і ракет, якими атакує українські сили і критично важливу інфраструктуру країни. В січні цього року російський диктатор Владимир Путін, президент Ірану Масуд Пезешкіан підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство в обмін на те, що Іран продовжить постачання безпілотних літальних апаратів, ракет або ж іншої військової допомоги. І Москва заявила про готовність посилити протиповітряну оборону військово-повітряні сили Ірану. А ось куди вся ППОшка з Росії подівалась, да? Але зараз не про це, без жартів, рухаємося далі тим, що дописували The Telegraph. Однак явно протиповітряна оборона Російської Федерації, як і Російської Федерації, Ізраїлю не допомогла. Ми це бачили на власні очі, обговорюючи з вами новини. І найбільше, на думку Кофліна, Путіна турбує те, як атаки Ізраїлю на ядерну військову інфраструктуру Ірану відіб'ються на спроможності Тегерана продовжувати підтримку військових зусиль Російської Федерації в Україні. Від самого початку Ізраїль націлився на об'єкти з виробництва безпілотників і ракет у Ірані, а також на їхні пускові установки. І, схоже, ця стратегія є результативною. І якщо Іран не зможе забезпечити свою власну військову кампанію проти Ізраїлю, він не зможе підтримувати і наступ Російської Федерації на територію України, пояснює автор публікації. Безсумнівно, Путіна також турбує і перспектива втратити ще одного важливого союзника на Близькому Сході, оскільки Башар Асад після втечі з Сирії залишається у вигнанні в Москві, а безпосередньо розуміємо, що ведуть екзистенціальну боротьбу за виживання з Ізраїлем. Становище Путіна в регіоні перебуває під загрозою стрімкого краху. Про це констатує журналіст Кон Кофлян. Крім того, через те, що відбувається в Ірані, ставить російського диктатора в непросте становище через його тісні зв'язки з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу. І журналіст також зазначає, що ситуація викликає занепокоєння не тільки в Росії, а й в інших союзників Ірану. Це Північна Корея і Китай. Військова кампанія Ізраїлю проти Ірану матиме серйозні наслідки для всіх деспотичних режимів, резюмує автор публікації. І зазначається, що Іран постачає Росії дрони камікадзе, матеріали для виробництва безпілотних літальних апаратів, ракети, зокрема балістичні та інші види озброєння. Однак, як вказують у силах безпеки і оборони України, Ерефія вже здатна самостійно виробляти шахеди. На жаль, так. І навіть якщо так воно трапиться, що партнер Росії на Близькому Сході більше не зможе постачати Російській Федерації ті шахеди кляті, то на Ерефії виробництво їхнє налагоджене. Але ми віримо в Збройні Сили України, віримо в наших саме операторів дронів, які залітають он навіть до Оренбурга, як ми вже сьогодні казали. І чомусь я сподіваюся і гадаю, що ось оте місце, де вони навчилися виготовляти шахеди, воно не таке вже сильно то і засекречене. І Службі безпеки України вдасться знайти місце дислокації і трішечки пронести туди бавовни для того, щоб вони не завдавали ударів по нашій території.
А один з американських дипломатів вважає, що Путін зовсім скоро сам почне шукати перемир'я, не треба буде нічого робити. І також він розповів, що найбільше дратує президента їх держави. Курт Волкер, американський дипломат, колишній постпред США в НАТО і спецпредставник Держдепартаменту США з питань України, у конференції з безпеки, яка проходила у Празі в червні, розповів про погляди Трампа на війну в Україні та оцінив перспективи літнього наступу рашистів, який вони нібито довго готували, і можливість ускладнень, які можуть виникнути між Москвою та Києвом. Так ось Трамп уникає жорсткої риторики, особистої критики Путіна, критики Росії, а також досить часто звинувачує обидві сторони, вважаючи, роблячи це, він намагається створити простір, у якому можна втягнути Путіна в переговори й угоду. Трамп дійсно хоче закінчити війну і не думає, що можна зробити це через персональні випадки або ж критику Путіна, пояснює Волкер логіку дій Трампа щодо Путіна. Але сам Путін читає це як щось абсолютно протилежне тому, на що розраховує Трамп, і каже: я можу продовжувати, тому що не несу за це жодного покарання. Думаю, що тепер Трамп усвідомив, що в Україні більше можливостей, більше рішучості, ніж він думав, а в Путіна трохи менше. І в Україні більше винахідливості у веденні бойових дій, також зауважує Волкер, розмірковуючи про війну РФ проти України. Ну і до того ж, Дональд Трамп дуже багато на себе бере, він вважає, що все зможе та будує просто наполеонівські плани. І в нього запитали, взагалі виникає питання, чи добре ви знаєте президента Трампа, а з Путіним ви зустрічалися особисто за часів Буша, я брав участь у переговорах із ним. Наскільки добре його знають у Білому домі. Наприклад, днями Дональд Трамп висловився про байдуже ставлення Володимира Путіна до смерті дуже-дуже багатьох солдатів. Це прозвучало набагато стриманіше, ніж у той час, коли він тільки повернувся в Білий дім. Що думає Трамп, чи розуміє він, ким є Володимир Путін і ця війна? На жаль, ви ніколи не почуєте чітких формулювань від президента Трампа або членів його кабінету про те, що робить Росія. Путін висловлюється набагато чіткіше, ніж адміністрація США. Він каже, що намагається усунути все, і він повинен демілітаризувати Україну, що Україна не є окремою суверенною державою, що в неї немає відмінної від російської національної ідентичності. Він є цілком зрозумілим, у нього імперське і геноцидне мислення. Але ви не почуєте, щоб адміністрація США говорила про Путіна в таких виразах. Я думаю, що Марко Рубіо, державний секретар, усвідомлює це, але в приватному порядку.
Ви багато говорите про те, чому Трамп може відкладати запровадження санкцій, зокрема проти Росії, але також ви стверджуєте, що це змушує його виглядати слабким або ж слабшим. Так, це так, але ми бачили в минулому, як Трамп втрачав інтерес до певних тем, коли в них не було швидкого розвитку, наприклад, історія із Гренландією. Чи не може бути, що і цього разу, що з Росією мирною угодою станеться те саме? Трамп багато поставив на це. Під час кампанії в перші 4-5 місяців свого президентства він весь час говорив про це. Він дійсно хоче, щоб бойові дії припинилися, він хоче отримати Нобелівську премію миру. А що щодо Володимира Путіна? Він явно поки що не зацікавлений у припиненні вогню в Україні. Можливо, він прийде до цього. Я думаю, що якщо він пропалить свої валютні резерви до рівня близько 10 мільярдів доларів, це почне становити ризик для функціонування російської держави. І я думаю, що навіть Володимир Путін з його історичним наративом, спотвореною ідеологією і порядком денним, як би ним це не керувало, якщо це поставить під загрозу російську державу, я думаю, він буде шукати перемир'я. І дійсно, рашистський диктатор витрачає просто величезні кошти, аби вести війну проти України на ось ці масовані обстріли, і тому економіка Росії страждає дуже сильно від цього.